Для того, чтобы реализовать Минские соглашения, референдум не нужен. Нужно иметь яйца политические. Нету ни одного, ни второго.
Як символічно, що автора цих слів саме зараз вирішили випустити із СІЗО під заставу. Ну як, технічно взагалі ще не випустили, але для підозрюваного у держзраді нардепа Нестора Шуфрича Київський апеляційний суд уже призначив альтернативу триманню під вартою у вигляді застави в розмірі понад 33 мільйони гривень. Заставу за Шуфрича ще не внесли. Його адвокат божиться, що її вносити нема кому. Мовляв, Шуфрич і так під санкціями, він голий, босий, як липка. А от, наприклад, син Шуфрича Олександр каже, що проблем із заставою бути немає. Звісно, немає, адже ми не бачимо, аби уламки ОПЗЖ якось надто сильно переслідувалися за свою антиукраїнську діяльність. Бойко он усіх з Різдвом 7 січня вітає. Гадаю, що накрадені ще за часів Януковича та щедро поповнювані Росією скарбниці ОПЗЖ і їхніх партнерів далеко не пусті. І таку суму, як 33 мільйони гривень, з легкістю знайдуть для Шуфрича абсолютно швидко. Я коротко нагадаю, що Нестор Шуфрич є одним із ідеологічних таранів російської агентурної партії ОПЗЖ, російської пропаганди і проросійських сил в нашій державі. Саме він займався активною російською пропагандою як у Верховній Раді, так і в медіа. Саме на нього, до речі, свого часу оформили російський пропагандистський канал «Перший, прости господи, незалежний». І, до речі, він був, на секундочку замисліться над цим, досить довгий час головою комітету зі свободи слова. Саме він поширював усю найбільш зашкварену російську брехню про Україну.
Потому что мы так затрахали Европу и Россию вечными своими,
Без подобной лексики, Нестор Иванович.
ну, я имею в виду, да,
Пожалуйста.
Шість скликань в парламенті і досі не вистачає слів.
и Европу, и Россию мы столько уже замучили, Ирина. Ну, подождите, для меня трах — это бить по голове, а для вас не знаю.
Ну що це за слова такі? Я перепрошую.
Бить по голове, спасибо, все.
Тут вопрос, что это для Нацсовета?
Поэтому я перевожу.
Не надо.
Мы столько раз били по голове, я уже уточняю, для Владимира и Анны персонально.
Да. Хорошо, спасибо. Вот, да. Для Нацрады, да.
И мы столько раз били по голове и Россию, и Европу с нашими газовыми кризисами многолетними.
Ну і зараз є ризик, що із СІЗО на волю вийде ось це. Ну, можете собі уявити, що воно може влаштувати в медійному просторі. Для цього, як колись, не треба буде його нікуди звати на телеканали. Зараз усі проросійські помийки все так само працюють на Ютубі, і до них чомусь у наших правоохоронних органів претензій небагато. Не скажу, що їх зовсім нема, це буде неправдою, але небагато. Ба більше, ця істота зможе відвідувати ще й Верховну Раду.
Брати слово, виступати, мати законодавчу ініціативу, він, в принципі, і так її має, і зривати засідання. А Нестор Шуфрич майстер зривати будь-які засідання, створювати скандали, завалювати законопроекти правками, активно це відпрацьовувати, так як не можуть навіть його інші гнилі соратники по проросійській партії. Коли Шуфрича затримували співробітники СБУ під час обшуку ще скільки, два, навіть понад 2 роки тому, у нього виявили заборонену російську символіку та військові ордени, зокрема георгіївські стрічки, медалі, кітелі російських та радянських збройних сил. І це були, до речі, предмети, які для СБУ стали частиною доказової бази щодо його проросійської діяльності. Ну, самі подумайте, навіщо людині, народному депутатові, такі предмети. Також у нього у помешканні нібито знайшли документ зі схемою так званої автономії для Донеччини і Луганщини, датований 14-м роком із підписом самого Шуфрича і уже, слава Богу, колишнього нардепа Віктора Медведчука. Головне звинувачення Шуфричу – державна зрада, 111 стаття. В СБУ впевнені, що Шуфрич працював в інтересах Росії, співпрацював із агентурою російської ФСБ, зокрема із колишнім посадовцем Володимиром Сівковичем, який нині переховується у Москві. Частина дій Шуфрича полягала у систематичному поширенні кремлівських наративів, зокрема про те, що Україна – штучна держава, українці – це росіяни, що це один народ і так далі, аби формувати в Україні проросійські настрої.
Никогда. Я не видел желания России присоединить Донбасс раз или признать его независимость два. И та война, которая имеет место сегодня на Донбассе, это война между государствами, между разными менталитетами. Но это конфликт в основном между украинцами, уже так получилось.
Крім того, у лютому 24-го року Шуфричеві оголосили підозру в іншому епізоді – у фінансуванні дій, спрямованих на насильницьке зміщення конституційного ладу та зміни кордонів України. Зокрема, фінансування Росгвардії в Криму через підприємства, близькі до Шуфрича. Причому займався цим Шуфрич на наших очах уже понад 10 років, якщо не під 20. А затримали його вперше лише на початку широкомасштабного вторгнення, коли він фотографував блокпости військових.
Мирные города сейчас наши, блядь.
Ты посмотри, что я сказал им.
Они херачат наши города.
Смотри.
Ты что говорил? Войска отвести нужно. Наши, наши с востока, блядь.
Какие войска? Наши с Востока?
Да, ты говорил, ты говорил, ты говорил, блядь.
Да, я сказал, что должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
И ребята должны вернуться домой, да?
Да.
А каким, блядь, образом закончить войну ты обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который считал.
Какой способ? Отвести войска через Минск.
Нет.
Да. Перестать стрелять, блядь, отойти. Так ты говорил, блядь.
Нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил, блядь.
Я говорил по-другому.
Ты так говорил, нахуй.
Говорил по-другому.
І після всіх цих звинувачень на адресу Шуфрича суд фактично дає можливість випустити його із СІЗО. Також нагадаю, як Шуфрич неодноразово хвалився, як він перешкоджав руху України в НАТО ще коли був на посаді міністра.
Нестор Иванович, вы лично за вступление Украины в НАТО?
Категорически против.
А почему?
А я скажу, потому что, нас там не ждут, во-вторых, наша система ментально не готова быть в НАТО. И документы, которые шли для визирования, для каких-то совместных учений со странами НАТО, в общем-то и Россия партнер НАТО. Россия тоже один из партнеров НАТО. Это я пропускал. А что касалось членства, я брал для дополнительного изучения, чтобы меня сейчас в чем-то не обвиняли. Это было мое право как министра. А пока я документ не отпустил, не завизировал, он оставался без хода.
До речі, на цих кадрах ви бачите також Назара Діордіцу, він же Макс Назаров, ведучий телеканалу «Наш», який також зараз перебуває під слідством, під судом, якого, до речі, також випустили із СІЗО під заставу. Суд щодо нього чомусь взяв дуже велику паузу для розгляду його справи. І фактично ось нещодавно почав розглядати. Якщо я не помиляюся, відклали його справу десь на рік чи близько того. Ну, це як взагалі? Як взагалі таке можливо? Які обставини могли цьому сприяти? Чи, можливо, в судах дуже багато інших справ, і вони не встигають всі розглядати, то, може, тоді треба швидше розглядати справи, а не задовольняти усі перенесення засідань, про які вносять клопотання підозрювані у державній зраді ватники. І знову ми згадуємо усі справи стосовно таких самих осіб, як Шуфрич, як Діордіца, як московські попи, буквально вчора ми про це говорили. І, до речі, в контексті медійних витівок Шуфрича і Назарова хочу згадати також інший епізод із цими персонажами, і не лише із ними, а й з іншим підозрюваним у державній зраді, який, слава Богу, поки що в СІЗО, але тепер ми не знаємо, як будуть розгортатися події. Йдеться про Олександра Шевченка, колишнім слугою народу, який активно дружив з Лукашенком і підозрюється також у державній зраді. Ви зараз побачите, як ці троє імітували суперечку типу між представником влади Шевченком і типу опозицію Шуфричем в етері типу українського каналу. Хоча канал проросійський зрадника Мураєва, Шевченко не влада, а російський агент Шуфрич не опозиція.
А всі є російськими агентами.
Да, панове.
Так будет. Вот вы возьмите, сделайте хоть раз, хоть один раз.
Женя, да я бы уже сделал, если бы у вас яйца были.
И все. Так у нас референдум. Так вы Нет.
Если бы у вас...
Так донесите к людям.
Где закон про референдум? Где закон про референдум? Почему его нет?
Донесите людям.
Ты член какой фракции, Женя?
Донесите людям.
Извини, Жень, ты член какой фракции?
Еще раз, секундочку.
Почему ты не бойкотируешь голосование, не требуешь?
Еще раз. Нестор Иванович, донесите людям вашу позицию, станьте президентом и поменяйте, как вы считаете нужным.
Вот, к сожалению,
Ну і от ми бачимо, <laughs> ніби влада дискутує із ніби опозицією про що? Про референдум щодо Донеччини і Луганщини. І знаєте, друзі, в контексті сьогоднішніх подій, пізділа трампівського, оцієї історії з референдумом, із долею Донеччини і Луганщини і так далі, <laughs> знаєте, все це грає якимось дуже дивними і хворобливими флешбеками. Адже мені здавалося, що до такої риторики ми не повернемося ніколи, аж тут ти так дивишся, озираєшся назад, і ось минає 5 років чи 6, і все те саме. До слова, якщо за Шуфрича внесуть заставу, а як на мене, вірогідність цього складає 99,9%, бо я не пам'ятаю, щоб в таких випадках колись не вносили заставу, то реально зробити так, аби Шуфрич все ж таки не вийшов і повернувся в СІЗО. Але для цього мають бути здійснені відповідні кроки зі сторони СБУ. І перш ніж я вам розповім про ці кроки, закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, і тут ми обговорюємо війну, політику та пропаганду зі здоровим скепсисом. Тому хочете знати більше, підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте. І напишіть, як ви гадаєте, як ви розцінюєте такі події з радником Шуфричем, завдяки чому це стало можливо. Також особлива подяка, друзі, тим, хто підписаний на мене на Патреоні або є спонсором безпосередньо на YouTube-каналі. З вашою допомогою виходять нові відео. Ви дуже сильно допомагаєте цьому каналу розвиватися. Ну, а тепер стосовно дій СБУ.
Без кісток.
Отже, друзі, що можна зробити, аби запобігти виходу Шуфрича на Божий світ? Прокурор або СБУ мають подати нове клопотання до суду. А я також нагадаю, що попередні дві підозри були висунені Шуфричу за головування в СБУ Василя Малюка. І я гадаю, що висунення підозри таким особам не відбувається без участі очільника СБУ. Але уже колишній очільник СБУ став колишнім очільником СБУ. Василя Малюка було нещодавно звільнено. І одразу Київська апеляція призначає Шуфричу заставу. До речі, незадовго до звільнення Василя Малюка у Верховній Раді був зареєстрований законопроект про його звільнення.
Він не був проголосований, але зареєстрований був. І знаєте ким? Скажіть, як його зовут? Олександром Дубінським, який є чинним народним депутатом і також перебуває в СІЗО, який зареєстрував цей законопроект, перебуваючи за ґратами. Чому? Тому що може. Таке у нас законодавство. Ось всі ці події разом якось збігаються у часі. Але я хочу застерегти вас водночас, аби в нас не складалося враження, що, знаєте, нас там аж зливають, чи якось так ми не вибудовували занадто грандіозної теорії змови. Утім, ознаки, що партія капітуляції активно працює, активніше, ніж раніше, є. Вони, як на мене, дуже наочні. Власне, ми це все щойно проговорили. І що цікаво, що у Верховній Раді на це дивляться крізь пальці. Адже голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, як він запевняє, що він переживає, щоб усе було по закону. Знаєте, Стефанчук, який хрін знає скільки разів порушував регламент, переживає, аби все було по закону.
Народний депутат від ОПЗЖ Нестор Шуфрич, він зараз у СІЗО, його підозрюють у державній зраді. Чи є механізм позбавити його депутатського мандату?
Дивіться, безперечно, ще раз кажу, механізми всі чітко є. Вони прописані в семи от пунктах, які передбачені в Конституції.
Стосовно Нестора Шуфрича.
Причому що я хочу зауважити, що зараз існує таке, то давайте змініть Конституцію. Під час воєнного стану Конституцію міняти не можна. І тому ми повинні послуговуватися саме цими сімома пунктами. Для його актуального стану, безперечно, такі підстави можуть бути: це власна заява, якщо він буде бажати і напише. І друге, це рішення суду, яке вступило в законну силу. Тому що, слава Богу, в Україні є суд, і, до речі, я як юрист, я не маю права коментувати цих речей, а допоки триває слідство. Тільки рішення суду в кримінальній справі, яке вступило в законну силу, є абсолютним і неспростовним критерієм для визнання вини будь-якої особи.
До сих пір не винесено рішення суду по Медведчуку. Державну зраду, ви як юрист знаєте, довести надзвичайно складно.
Так, так,
Неля Штепа, очевидний персонаж, не було доведено державну зраду.
абсолютно.
Олександр Єфремов, очевидний персонаж, не було доведено державну зраду. Ви думаєте, що Нестор Шуфрич отримає швидкий вирок суду?
Я думаю, що ми живемо в демократичній державі, а в демократичній державі саме рішення суду є єдиною і безумовною передумовою для того, щоб позбавити людину мандата. Якби ми діяли іншим способом, я думаю, що і відношення наших партнерів до нас би було іншим. Якби ми замінили верховенство права чи силу права на право сили, я думаю, що ми би недовго проборсилися в цій війні, на превеликий жаль.
Сказав Руслан Стефанчук, який брав участь у організації позбавлення Верховною Радою незалежності НАБУ і САП. І каже при цьому, що нас через Шуфрича можуть не зрозуміти партнери із Європейського Союзу.
Це дуже цікава історія, дуже цікава. От саме через Шуфрича ЄС нас і не зрозуміють. А от через НАБУ і САП зрозуміли. До речі, щодо НАБУ, а де там підозри Єрмакові? Бо щось мені підказує, що якби підозри чи там підозра була, то зараз ми би не були свідками ось цих от всіх подій, які розгортаються якраз останній тиждень, якраз рівно тиждень. Але знов-таки це ми здогадки припущення, одразу кажу дисклеймер, якими я з вами ділюся. У мене не стоїть прослуховування в квартирі Єрмака, чи не знаю, де він там ховається. До речі, щодо Єрмака. Щодо Єрмака з'явилися цікаві подробиці стосовно його грошових статків, згідно з декларацією його, з двох декларацій, однієї за 24 рік, іншої за 25-й, то за цей рік, ось цей рік, що відбуваються ось ці події довкола Набушні, Єрмак спустив певну суму готівки. На початок 24-го року він задекларував у себе готівкою 20 тисяч євро та 3 тисячі доларів, а на момент звільнення у нього залишилося лише 3 тисячі євро і 3 тисячі доларів. Тобто протягом 25-го року Єрмак десь дів 17 тисяч євро зі своїх накопичень готівкою. Ну, це цікава дуже сума, на що можна було витратити 17 тисяч євро готівкою в Україні під час війни. Ну і, звісно ж, ми з вами не говоримо про різні там криптогаманці, які, ймовірно, теж можуть бути у пана Андрія, і які навряд чи він декларує. Але менше з тим. Менше з тим, повернемося до Шуфрича, Стефанчука і погляду голови Верховної Ради на депутатів-зрадників.
Зараз ми поговоримо про особисте, але чи правильно я зрозуміла, що якщо Нестор Іванович не напише сам заяву про складання мандату, якщо не буде рішення суду, значить він буде залишатися народним депутатом?
Да, особисто. Абсолютно неправильно, тому що є 7 передумов.
Ні?
Якщо буде хоча б одна передумова, яка передбачена в Конституції, безперечно, він втратить мандат.
Що це може бути по...
Ну, це, я ще раз кажу, це може бути власна заява, це може бути рішення суду, це от може бути, ну там ще у нас є втрата дієздатності, там у нас є виїзд, верніше, переїзд на постійне місце проживання, там у нас є смерть, розумієте? Там великий перелік підстав. Якщо одна з цих підстав буде, вони є безумовними для того, щоб позбавити мандату.
Пропоную законодавчу ініціативу, друзі. Народного депутата позбавляють мандату, якщо його поза сесійною залою Верховної Ради поб'ють 7 разів. Можна 10.
У вас ну, такий статус дуже такої суперечливої персони, да, в суспільстві. Чи часто ви знаходите в інтернеті, як ви реагуєте на меми щодо вас з приводу "Шуфрич не битий стільки-то днів"? Як ви це сприймаєте, такий жарт?
Дуже спокійно, хай спробують.
А скільки разів уже пробували і кожен раз вдало. Може, київська апеляція вирішила, я не знаю, дозволити Шуфричу піти із СІЗО, бо просто давно не оновлювався лічильник Шуфрича. Ми, звісно, не знаємо усіх подробиць. Може, в СІЗО там той лічильник якась небайдужа людина оновлює, нас при цьому не інформуючи, все може бути. Але якщо серйозно, друзі, мені вся ця історія якось дуже не подобається. Дуже складно зрозуміти її масштаби. І, власне, свідками чого ми є зараз усі з вами. Але системність в цьому є. І я відчуваю, що зміну у керівництві країни наші вороги сприйняли за певну можливість. І ми не маємо дати їм шансу цією можливістю скористатися. Тож, у разі чого, у разі, якщо за Шуфрича або коли за Шуфрича внесуть заставу, дуже чекаємо відповідних дій від прокуратури та СБУ. На цьому поки що все, друзі. Не забувайте підписуватися, коментувати, ставити вподобайки та поширювати. Але головне, що не забувайте, це донатити на Збройні Сили України і допомагати війську. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.